Мистецькому ареалі нашої Полтавщини. Давайте ще раз поаплодуємо нашому артисту. Трішечки ми перейдемо до статистики. В області у нас на даний час 60 територіальних громад. З лютого місяця по перші числа листопада разом з Департаментом культури обласний центр народної творчості проводить обласний огляд народної творчості «Звучи, рідна мова». На сьогодні ми переглянули програму 31-ї громади області.
Браво!
Сьогодні ми разом з вами переплили мистецький екватор, як би сказав Герман Юрійович. Плануємо зробити заключний концерт, організувати. Орієнтовна дата – це 9 листопада, місто Кременчук, міський палац культури, тисячний зал, де представлять найкращі роботи творчі колективи області, ті, хто зможуть приїхати, от, глядач. Нам місто дає безкоштовно на 2 дні палац культури, щоб провести репетицію, звукове, світлове обладнання, персонал, все це нам іде на зустріч керівництво міста Кременчука. І будемо рухатись так, до першого числа ми вже визначимося, яка буде програма, але ми вже замовили 2000 примірників дипломів, тому що артистів дуже багато. Я хочу вам сказати, зараз у нас в творчих колективах області, в аматорських творчих колективах займаються 7 тисяч учасників художньої самодіяльності. То серед цих людей і Градизька громада. Давайте їм також поаплодуємо. Також в області зараз працюють колективи зразкові та народні. Їхня кількість 500. До війни на Харківщині було 250, а на Полтавщині було майже 500. Зараз ми дійшли до цієї цифри. Це говорить про те, що наша область дуже співуча, дуже талановита, і це завдячуючи глядачеві, завдячуючи тим людям, хто на сцені, і тим людям, хто допомагає. Це і адміністрації, це голови селищних рад, це депутати, це ті люди, які підтримують культуру. І це велика справа, яку ми робимо на нашому мистецькому фронті. І хочемо подякувати також нашим захисникам, які дають нам змогу проводити наші обласні мистецькі акції. Дякуємо їм, дякуємо вам, дякуємо вам. І отже, я передаю мікрофон народному артисту України Герману Юрійовичу Юрченко.
Спасибі.
Що можна сказати? В такому прекрасному залі прекрасний концерт, прекрасна аудиторія. Поаплодуємо самі собі всі. Це така єдність між учасниками, керівниками, владними структурами, які готували теж цей концерт. І тима, які сьогодні в цьому залі. От така от єдність об'єднує всіх нас.